Вітання, друзі! Зайшов на кухню і дивлюся, щось буде відбуватися. Дружина щось хоче робити. Так, будемо дивитися, що з цього буде. Дивлюсь на процес, деко підготувала, пергамент і щось із тим кістом. Якісь гармошки робить, не знаю, що то вона робить.
Складає в гармошечку таку.
І ще й на мене накричала, що я заважаю своєю зйомкою. Ну, то жінки, вони такі. Тісто називається філо. От так складає. От так в деко. До речі, це придбали нову газову плиту з електрична духовка. Будемо тестувати сьогодні. Це вперше. Поставив на розігрів, подивимося, як буде пекти. Розтопила масло і змащує ним це тісто. Філа, да? Філа, філа.
Філо.
Тісто філо. Викладає грушу нарізану і сир камамбер ось таким чином.
Сюди в гармошечку так.
Туди в гармошечку. Збиває два яйця, якусь заправку робить. І додає десятивідсоткові вершки. Це буде заправка. І перемішує. І заливає все всерединку. Ось так. І ставимо в розігріту духовку на, при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. А ось іще готує якусь присипку на той пиріг. Почистила фісташки і дрібнить їх. Я ще такий спосіб не бачив. Цікавий. Поки готується пиріг, час випити каву. Пиріг запікся. Присипає зверху медом. Мед звичайний, наш карпатський. І після цього присипає горішками. Ну, у нас фісташки можна, грецький горіх, хто який побажає.
Ось, друзі, і готовий пиріг. Йдемо його куштувати. Я вже грушку один кусочок із'їв, дуже смачна. Все, смачного вам!